Моя місія через пісні донести до людей Бога.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі.
Ми знаходимося в ребцентрі Кам'яний Брід, село. Це пастир місцевий і начальник цього ребцентра. От, благословений Богом чоловік. Розгружають якраз гуманітарну допомогу, яку ми привезли, були їх на собранні, послужили.
Вдячні братям, що відвідали нас, послужили, послужили і матеріально, і духовно, і підкріпили нас. Ми дякуємо Богу і братам. Да благословить Господь.
Слава Богу!
Слава Богу.
Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі і на землі, благословен. Співайте! Надія, надія на Бога, жива, непохитна і міцна, як сталь, надія на тверду і вірну дорогу, яка поведе у блакитную даль. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
Дякуємо Господу за те, що Він привів вас до нас, і ми так добренько провели час. Дякувати Богу, послужили Йому разом з вами.
Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, в райдусі у небі і в дощеві.
Дякую Богу, що я сьогодні знов на рідній землі, знов з вами. Слава Богу!
Життя земний пробіг, що є у нім важливо, в житті стільки доріг, вузенька є правдива, в житті стільки доріг.
Отче Небесний, Боже ласкавий, нас, дітей своїх, не забувай, прийди, вселися в серця убогих, благослови нас, щастя нам дай. Прийди, вселися в серцях убогих, благослови нас, щастя нам дай.
Ми дуже вдячні брату Миколі Петровичу, який, ну, по суті, він ініціатор і той, хто настроїв цей вечір, і ми змогли разом ось тут створити цю приємну запашність. Слава Богу!
Смачного вам! Я їхав у Новоград і думав, чим же ж розрадити наших людей? І думаю, піснею то це добре, але щоб іще якусь шоколадку, то це буде лучше. Смачного.
Тепер до побачення, якщо Бог нам дозволить бачення, а як ні на землі, то на небі в красі ми побачимось знову усі. А як ні на землі, то на небі в красі ми побачимось.
Моє серце наповнене так місіонерством, і не для того, щоб просто завести пакунки роздати людям, а моє серце наповнено піснею. Я хотів через пісню людям донести Бога, добро, тепло, підтримати їх. І я дуже вдячний. Бог мені поміг, це вдалося. Алілуя моєму Господу.
Навіки слава.